Так, 10 грудня 25 рік. Шановні колеги депутати, шановна Ліда Михайлівна, дозвольте розпочати засідання бюджетної комісії. Ми його можемо проводити, так, присутні є. Маємо такий рекомендаційний характер, так, значить, виноситься на порядок денний три питання. Перше — про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 25 рік. Друге — про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс 12», «Екосервіс 2012». І третє — про внесення змін до програм підтримки сімей загиблих. Також є питання про затвердження програм. З програмами, ну, по четвертому ми попередньо були ознайомлені, так? Кожен мав на руках, значить, ми його виставляємо так само на розгляд комісії. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Добре. Значить, приступаємо до розгляду питань. Перше питання, Ліда Михайлівна, прошу, про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Так, ну, в цілому ми ознайомлені, так, на такі важливі позиції. Прошу, зупиніться ще, так.
Проект рішення про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, враховуючи рішення сесії обласної ради від 9.12.2025 року та враховуючи рішення Перегінської селищної ради від 18.12.2024 року про бюджет Перегінської селищної територіальної громади на 2025 рік, селищна рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету у зв'язку з перевиконанням дохідної частини в сумі 2 мільйони 500 тисяч гривень. А саме, це є податок на доходи фізичних осіб 860 тисяч, податок на доходи за рахунок річного декларування 100 тисяч, пальне 80 тисяч, акцизний податок за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі 20 тисяч, земельний податок з фізичних 70 тисяч та єдиний податок з фізичних в сумі 1 мільйон 370 тисяч. Та відповідно збільшити бюджетні призначення по видатковій частині на загальну суму 2 мільйони 500 тисяч, а саме на фінансування заходів програми підтримки сімей в сумі 900 тисяч гривень, на придбання предметів матеріалів по організації благоустрою населених пунктів 90 тисяч, на фінансову підтримку селищного ЖКП 329 тисяч, на утримання та розвиток автомобільних доріг, на поточний ремонт 923 тисячі, на забезпечення діяльності інклюзивного центру, а саме на придбання предметів матеріалів 40 тисяч, на проведення навчально-тренувальних зборів та змагань на придбання предметів матеріалів 100 тисяч, а також Центру надання послуг в сумі 3 тисячі гривень на придбання матеріалів, обладнання, а саме канцтоварів. У зв'язку, що у ЦНАПі дуже багато довідок видають, і їм не стало коштів. А також фінансовому відділу в сумі 40 тисяч на фінансування програми підвищення ефективності роботи та забезпечення належних умов праці в управлінні Державної казначейської служби в Рожнятівському районі на 2025 рік. Селищній раді на організацію благоустрою населених пунктів, а саме придбання обладнання, предметів довгострокового призначення 75 тисяч. Друге питання – це здійснення перекиду коштів з одних кодів економічної класифікації на другі, а саме селищній раді, відділу охорони та соціальної політики, відділу культури здійснити, службі у справах дітей, молоді та спорту, а також відділу освіти, молоді та спорту. Збільшити дохідну частину селищного бюджету по спеціальному фонду в сумі 26, 27 тисяч гривень кошти від продажу земельної ділянки та спрямувати їх Центру надання адмінпослуг на придбання ноутбука в сумі 27 тисяч гривень. Так, шосте питання: внести зміни у рішення сесії про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік за номером 936 70 2025 від 7.07.2025 року, а саме відділу освіти, молоді та спорту змінити назву об'єкту придбання чаші басейну для дитячого закладу освіти «Едельвейс» Перегінської селищної ради замінити на капітальний ремонт закладу дошкільної освіти «Веселка» по вулиці Січових Стрільців, 46, селище Перегінськ Калуського району Івано-Франківської області. Ми давали 200 тисяч на чашу, ми не можемо тепер до кінця року придбати. Ми хочемо зробити капітальний ремонт дитячого садочка «Веселка» в сумі 200 тисяч. Внести відповідні зміни в додаток 1, 2, 3, 5, 7 до рішення селищної ради від 18.12.2024 про бюджет селищної ради. Фінансовому відділу внести відповідні зміни щодо економічної класифікації доходів та видатків. Рішення поставити, контроль за виконанням рішення поставити на планову бюджетну комісію.
Дякуємо, Леоніда Михайлівна.
Я так коротко.
Дякуємо. У когось якісь є запитання, Галина Михайлівна, Петро Степанович? Немає, так?
Садочок що там буде?
Там дах хочуть перекрити в зв'язку з тим, що там так, протікає дах, і тепер як були цей, то там нанесло було такого, що ну, і хочуть перекрити на суму 200 тисяч.
Протікає.
Ліпше використати ті гроші дійсно тепер до кінця року, ніж.
Так, немає можливості.
Так, ставимо тоді на голосування. Хто за? Підтримуємо. Так. Значить, підтримуємо проект рішення, вносимо на сесію по першому питанню. Друге, встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс 2012». Значить, я так попередньо було доведено до відома, що це питання розглядалося на комунальній комісії, так? Вони вирішили підтримати, тому якщо вони детально вивчали, ми також це питання підтримуємо, вносимо на сесію, так? А на сесії буде вирішуватися, значить, вже рішенням сесії, чи доопрацювання, чи...
Так.
Значить, ось таку думку ставлю на голосування.
Є все розроблено всі їхні за рахунок чого.
Проект. Галина Михайлівна, ви знаєте, так?
Так, це все розроблено і
Значить,
інші громади теж користуються тепловою енергією за рахунок.
і вони прийняли відповідні проекти рішення, так?
Так.
Десь аналогічні до нашого. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. І третє питання про внесення змін до програми підтримки сімей загиблих. О.
Так, і ще одну про
Це і про внесення змін до комунальної програми так само.
змін до комунальної програми. Так.
Ну, попередньо ми так само мали розмову із пані Наталією, так, вона пояснила нам, в чому є суть справи, тому якщо немає запитань, я би ставив тоді на голосування, так?
Збільшити.
Про підтримання проекту рішення даного питання по даних програмах.
По даних програмах. Так.
О. Немає запитань, так? Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати.
Ну, я повністю підтримую.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Значить, оце про затвердження програм цільових, то вже воно є якраз по. Так. Дякую. Тоді вважаю засідання комісії закритим.